Алілуя, алілуя,
Бери банку дай неси. Кажу, бери банку дай неси.
алілуя.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, бо вона спасла нас.
Завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай повні будуть уста наші, похвалою до Тебе, Господи, щоб ми оспівували славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих таїн, охорони нас у Твоїй святині, що в них навчалися правди Твої. Алілуя, алілуя, алілуя.
Станьмо побожно, прийнявши божественні святі пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, мила самих себе єдиного, і все життя наше Христу Бога віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наші, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир вийдемо.
З іменем Господнім.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надії покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх за це божественною Твоєю силою і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння висилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господня на вас, його благодаттю, людинолюбством, завжди нині, і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого Отця нашого Яна, архієпископа Константинопольського Златоустого, святого Миколая Мирлікійського чудотворця, що його пам'ять сьогодні світло звершуємо, святого рівноапостола Великого князя Володимира і блаженої Великої княгині Ольги, преподобних і богоносних отців наших Антонія Феодосія та інших чудотворців Печерських, святих і праведних борців, Якима Яна і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Thank you, Father.
Дорогі